Сьогодні Свята Церква з благоговінням святкує Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього. Це свято нагадує нам не лише про історичну подію знайдення святого древа в четвертому столітті благочестивою царицею Єленою, а й про глибокий духовний сенс Хреста для кожного християнина. Хрест – це не просто знаряддя страти, це знак перемоги над смертю, печать Божої любові та ключ до Царства Небесного. На хресті Господь Ісус Христос переміг дьявола, зруйнував стіну ворожнечі між Богом і людиною та відкрив нам шлях до спасіння. Апостол Павло у першому посланні до Коринфян каже: «Слово про хрест для загиблих юродство, а для нас, що спасаємося, сила Божа». Для світу хрест може здаватися безсиллям, поразкою, але в духовній реальності він став вершиною Божої премудрості і сили. Не випадково це свято називається сумно радісне, оскільки ми сумуємо по тому, що Господь страждав на хресті, на те, про те, що Він був розп'ятий. А з іншого боку, нас надихає цей хрест. Ми знаємо, що після того Господь воскресне. Він забере на себе всі гріхи світу і наступить святе Христове Воскресіння. За переказом, під руїнами язичницького капища богині Венери було віднайдено Голгофу і три хрести. Щоб упевнитися, який із них є хрестом Господнім, патріарх Макарій Єрусалимський помолився і доторкнув хрести до тяжко хворої жінки. Коли вона зцілилася від дотику до одного із хрестів, усі впізнали животворящий хрест Господній. А щоб народ зміг поклонитися святині, патріарх Макарій підняв, воздвиг хрест високо-високо, благословляючи народ зі словами «Господи, помилуй». Від цього жесту і пішла назва свята Воздвиження, тобто піднесення. Відтоді і започаткувалося це свято. Хрест Господній – це не лише подія минулого, це заклик до кожного з нас. Христос сказав: «Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме хрест свій та йде зі мною».
Євангелія від Марка. Наш хрест – це терпіння скорбот, це вірність Христу. Серед спокус – це готовність жертвувати собою заради любові до Бога і ближніх. Свято Воздвиження навчає нас трьох речей. Смирення, як Христос упокорив себе до хресної смерті, так і ми повинні відмовлятися від гордості та самолюбства. Терпіння. Хрест – це школа довготерпіння, де всі вчимося не роптати, а з вірою приймати волю Божу. Надія, підносячи очі до Христа, ми згадаємо, що за Ним завжди приходить Воскресіння і вічна радість. Це свято нагадує нам не лише про те, коли в четвертому столітті свята цариця Єлена віднайшла крест Господній на Голгофі в Єрусалимі. Але ще і ми сьогодні згадуємо про хрест, який належить кожному православному християнину, кожній людині, яка живе у Христі. Хрест Господній захищає душу і тіло від ворогів видимих і невидимих і всякого зла. Христу Твоєму поклоняємося, Христе, і святое Воскресіння Твоє поєм і славим. Амінь.